Іноді буває складно приймати якісь компліменти від людей, там, якось, що кажуть, ви якийсь там класний, або просто, просто класний, просто приємний, класний спеціаліст, класна спеціалістка, так? Е, буває так, що люди відчувають якийсь сором, хочуть якось звалити поскоріш, да, від, від цієї <laughs> людини. Е, скоріш за все, вас е, мало хвалили або хвалили тільки тоді, коли м, прям ви дуже багато всього зробите, <clears throat> щось якось себе дуже класно покажете, так як комусь було треба. І через це ви можете відчувати оцю нестачу компетенцій, щоб бути класним. Да? І відчувати оцей сором, пригніченість таку навіть. Тому що взагалі рекомендують? Якщо ви за собою помічаєте, що ви звалюєте першого разу, коли вам кажуть, що ви класний, да, то це ж таки трошки проблема. Ви, у вас будуть труднощі з соціалізуванням, соціалізацією, а, і спробуйте, спробуйте приймати, знаєте, спочатку як на віру. Тому що якщо у вас нема, от часто забувають, що у людей може бути просто нестача досвіду, так? Типу, от вам кажуть, що ви класний або класна. І у вас через нестачу досвіду ви, типу, ви не можете просто в це повірити. Прикладати силу волі для того, щоб приймати цей комплімент як от реальний він такий є. Да? От вам сказали, що ви класний, ви класний, все. <laughs> Ходіть, кажіть собі, що да, мені так сказали то і то, що я типу класний, там, ну, типу, можете навіть похвалитися, якщо вам для цього буде сила, да? Для цього буде, типу, енергія відчуття того, що ви можете похвалитися ще перед кимось. Тренуйтеся, тренуйтеся, не будь, не бійтеся бути якимось крінжовим або крінжовою, так? Тому що, типу, це, це нормально. Типу, відчувати якийсь такий трошки сором. Ви і так соромитесь, типу, чого вам ще боятися, правда?